Що я буду вам читати, перекладати? Марія Конопніцька «Wiosna». Jeszcze śnieżek pruszy, ще сніжок порошить, jeszcze chłodny ranek, ще холодний ранок, а już w cichym lesie, а вже в тихому лісі, zakwita sosanek, zakwita sosanek, заквітає сон. А за ним przylaszczka, а за ним підліски, переліски, wychyla się spączka, wychyla się spączka, тобто вихиляється з пучка з пуп'янка, i mleczem się żółtym złoci cała łączka, i mleczem się żółtym złoci cała łączka, і осотом жовтим золотиться ціла лука. A dłużej już dzionka i bliżej słoneczka, а довше вже дні, це зробніле від день, і ближче сонечка. A w polu się gwieździ biała stokroteczka, a w polu się gwieździ biała stokroteczka. А в полі ми можемо побачити білі ромашки, ось вони там гніздяться. Ось такий віршик у нас був. Пишіть, чи корисно.